Мова піде про кірати. Всіх вітаю, вітаю. Кірати, манежі. <clears throat> Ми в музеї Познані, музей рольництва, тобто музей сільського господарства, по-українськи сказати. І тут ми знайшли колекцію кіратів, манежів. Я думаю, що це багато кому відкриє очі. Що це за штуки? У мене вже відео одне є. Говоримо зараз про це. Значить, кірати — це такий <clears throat> механізм, призначений для переведення фактично звичайної сили, тобто там, я кажу, пердячий пар, фактично, наприклад, кінь, чи корова, чи осел, люба тягова худоба, навіть і люди можуть крутити такий кират, і від нього буде механічна обертова енергія якби фактично створюватися. Можливо, я трошки так не дуже там правильно технічно то висловлююсь. Дивіться, оце він такий є кират. Бачите, отак він встановлений був. Бачите, зазвичай була загорожа чи ще щось. От там запрягалося до того дручка худобина і там, наприклад, кінь. І він ходить по кругу. От цей кират крутиться. Бачите, там під досками схований кардан. Кардан заходить в клуню, і в клуні там молотарка чи віялка, чи ще щось того типу. Дивіться, це один з різновидів кирата. І він таки правильно називається кират. Саме так і називається, так само тут в музеї підписані. Дивіться, кират іншого типу. Бачите, під накриттям і трошки інакше зроблений. Я вважаю, що це старіша модель, бо фактично тут все дерев'яне, там тільки мало що оковане. Бачите, який принцип. І так само цього кирата могли крутити і люди. Через те, що я чого так думаю, бо не видно, щоб чіплявся кінь, і дуже малий радіус повороту. Це кінь для худоби було б трохи недобре. Думаю, що його крутили люди, плюс тут вставлялося ще кілька дручків, і собі на голову не капає, случай дощу, крутять, а там всередині в клуні щось працює, від нього якийсь механізм. Там, що там в тій клуні? Ну, може віялка, може молотарка. От такий самий, бачите, теж так само. Ви зрозуміли? Приставка така є. І от теж кират. Це вже кират крутіший. Можливо, для важчої роботи. Бачите, вже є гачок і дручок один. Тобто тут вже міг запрягатися кінь. Тільки мав би бути кінь якийсь маленький, щоб спокійно проходити тут. А бачите, доволі низький дах.
От така механізма. <clears throat> Технологія. Бачите? От так все доволі просто. Колесо крутиться, зачіплює за те колесо, вал заходить туди в клуню, і там в клуні щось приводиться в рух. І ще я вам покажу ту саму колекцію тих самих кератів. Я їх в житті ще стільки одночасно не бачив. Можливо, комусь буде ще цікаво. Керати, керати є керати. Та от такий музей рольництва в Польщі, в Познані. Дуже гарно, дуже корисно. От. І дивіться, такі моделі кератів. От така. От ще інакше. Виробників було багато. І в Польщі, і в Німеччині, та фактично, напевно, в багатьох країнах. До речі, ними до сих пор користуються ще там Індія, Пакистан, оці такі країни, в них ще ті технології всі до сих пор використовуються. І керати, типу цих во, і <clears throat> як вони, і парові машини. Все це до сих пор можна знайти навіть в тому самому Ютубі є канали, що там хлопці ці місцеві виставляють. От такі штуки. От той самий кардан лежить від нього. І от дивіться, вам пише. Кірат. Це підтвердження того, що все-таки моя назва правильна — Кірат.